Нові правила для водіїв, де і коли можуть перевіряти військовий квиток. Перевіряти військово-облікові документи у чоловіків віком від 18 до 60 років можуть представники ТЦК та СП, поліцейські та прикордонники. Водіїв можуть попросити показати військовий квиток на блокпостах або на пунктах пропуску на державному кордоні України. Однак при перетині кордону військовий квиток не потрібен водіям, які перевозять медичні та гуманітарні вантажі, а також пасажирів і вантажі через державний кордон. Також можливі перевірки на автозаправних станціях, оскільки вони є місцями масового скупчення людей. Поліцейські не мають права зупиняти автомобілі спеціально для перевірки військового квитка. В новому законі про це нічого не сказано. Вони можуть посилатися на статтю 35 Закону про національну поліцію, яка дозволяє зупиняти транспортні засоби, якщо є підозра у скоєнні правопорушення. Поліцейські можуть зупиняти автомобілі, якщо водій порушує комендантську годину, для перевірки дотримання режиму в'їзду-виїзду в прикордонних районах. При цьому вони зобов'язані пояснити причину зупинки, назвати причину перевірки документів, роз'яснити права та обов'язки громадянина. Якщо громадянин вважає дії поліцейських незаконними, він може подати скаргу до відповідного органу чи суду. У разі затримання особа має право на присутність адвоката. Представники ТЦК під час перевірки військового квитка чи паспорта мають фотографувати та вести відеозйомку процесу.